Привіт! Сьогодні субота. І що робить у суботу справжній таксист? Правильно, виходить катати людей за гроші. На годиннику майже дев'ять ранку. Щось загоряються якісь коефіцієнти. День сьогодні обіцяє бути ясним. І у зв'язку з цим я помив машину. А за скільки я помив машину? Хто здогадається? На мійки самообслуговування. Ага, за сто двадцять гривень я помив машину. Ну, це без пилососа. Ну що, коротше, що там щось у ефірі є чи ні? О, щось є, ну таке собі. Ну що, почну трохи, покатаюсь. О, така файна погодка, сонце світить. Саме час покататись. Поїхали. Опа, опа, залітає перше замовлення. Нічого не видно, але отак от. Де в мене тут? Скільки їхати до пасіка? Ага, дві хвилиночки. Хоч покажу вам замовлення, яке залетіло, бо я сам його ще не бачив. Ой, коротше, нічого не видно. З Берестейського на караван. Ну, таке було замовлення. Я тут ще не встиг припаркуватись десь у тіньочок, щоб не дуже жарко було. А дядько вже закинув мені, я ще не завершив, а він вже закинув мені там щось чаюхи двадцять гривень. <laughs> Отак, початок суботи. Нормальок, п'ятачок. А ну, подивимось, скільки він там закинув. Ну, просто цікаво. Ви отрим... Бля. Ви отримали двадцять вісім гривень чайових на баланс. Good. Це нібито нормальок залітає. Рейтинг п'ять. Деміївська площа. Оце такий тарифчик. Ну, що, поїхали. Скільки тут до нього їхати? Чик. Вишгородська. О, три хвилинки. Ну, буду сподіватися, що пробок не буде по дорозі з Вишгородської на Деміївську площу. І буду дуже на це сподіватись, бо у звичайний будній день пробки просто адські, як кажуть. А тут не знаю. Зараз подивлюся, що на зупинці там, мабуть, стоїть. Пасік.
Чи пасіки, чи хто там. Ну ладно, вже тут до них двісті метрів, так що буду вже відключатись, бо пасік я не знімаю. Дуже файна дівчинка. Приїхали. Чік, п'ятак. Так, тут щось є. О, щось є. Може, що зараз ще й цопну. Ну, не знаю, судячи по інфографіці уклона, таке собі. Але, ну нічого, виставляємо фільтр та й все. Ну, от вже на Голосієво хвилин десять сиджу. Ну, що то це? Не залітає нічого. Трохи зменшив фільтр, бо тут о, що. <laughs> Ну, немає інфографіки нормальної. Коефіцієнтів. О, так от, коротше. Ну, чекаю. Зараз може що буде. Тільки в центральні райони тягне, але в центр я, ну, навіть зараз у вихідний їхати не хочу, бо щось, ну, не приваблює мене центр. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять я тут торчав, але висмикнув з ефіру отакий. Думаю, що на Ушинського щось має, має бути. Скільки тут їхати, подачка, правда, така собі не дуже маленька, але це краще, ніж стояти. два і шість, сім хвилин. Поїхали. От на цьому світлофорі, на цьому метро Голосіївська, що є звідти пробка зверху по Васильківській, що немає, все одно стоямба, блін. Що то там хтось бібікає комусь. Що тут за світлофор такий чарівний? Чи не світлофор той, перехрестя. Чарівне перехрестя. А взагалі-то, якщо чесно, мені в суботу їздити подобається, бо дороги, ну, майже пусті. Тут якийсь гусь перебігає дорогу. Ох, от цій бабці, ну, мало цього тротуару, вона тут ходить, ну, капець. Що за люди? Я прозріваю. А потім кричать у Д Т П винувати, винуваті водії. А як самі ходять на червоне світло, ну, всюди. О, глава, глава. Такий теж хлопець-олігарх. Так, їдемо, скільки тут залишилось? сімсот метрів, п'ять, три хвилинки пише. А, там у дворах на Феодосійській. Ну ладно, їдемо. Так. Щось тут рух як у Стамбулі, нічого собі. Вулиця Феодосійська. Так, двісті метрів, двісті п'ятдесят залишилося. Ну, нормально, їхала дівчина з пацанчиком, таким бойовий хлопчик, дев'ять років. Все мені тут розповідав.
Якісь історії. П'ятак. Ой, це я на Чоколовці. Так класно, так зелено все. Супер. Тіньочок заліз, бо на сонце вже припікає. Сьогодні останній день весни. одинадцята дев'ятнадцять. З'їм яблучко. Ну, такий залетіло. двісті тридцять шість за сім. Рейтинг, ну такий собі, але поїздок нормально так. Тому поїду на Загреб тепер. Скільки тут їхати? Мабуть, мабуть, недовго. п'ять хвилинок. Субота на Антонова всі стоять. Вулиця авіаконструктора Антонова на Чоколовці. О, комусь не повезло. Так, п'ятсот метрів залишилось, три хвилинки до райдера на ім'я Сергій. Щось він там десь на радіоринку стоїть, мабуть. Може, якимись телефонами торгує. Або стартовими пакетами. Або якийсь олігарх. Ну, більш-менш норм так все пройшло, тому ставлю йому п'ятак. Залітає по фільтру, я поставив фільтр ще на вишневе. Ну, залітає, слава Богу, на центральну частину вишневого, от вишневе ЗАЗ, бачите. Ну, такий нібито нормальний. Поїду зараз, скільки тут їхати до, чол- до чоловіка. Що хоч би небагато. Скільки там, дев'ять хвилин, нічого собі. Ну, три кілометри подача. Ну, поїхали, що, субота, дороги пусті. Оця вулиця називається Горіхуватський шлях. Тут взагалі так приємно їхати. Класно. Дерева зелені. Машин майже немає, але дуже, дуже такі е- повороти, такі хитрі. Бо я тут десь бачив, вже вінок висить. Хтось влетів у стовп чи у дерево. Так що за кермом, друзі мої, будьте дуже-дуже обережні. Нормальний такий дядько, прилетіли у Вишневе, переїзд був відкритий, так що вообще супер, все супер. Чик. Опа. Ну, знов нічого немає, але будемо чекати. У Вишневому зараз сиджу тут. Класно. Тіньочок заїхав і сиджу, чекаю замовлення. Бомба. Містечко бомбейшее. Ну, я маю на увазі Вишневе. Місто. Щось я засидівся тут у Вишневому вже хвилин п'ятнадцять. Щось є, але ну не моє. От. В Д Н Х, ну, маловато. Маловато. Ну, таке залітає на борщашку. Поїду. Тут їхати до чувака.
Показує багато, але я думаю, що я доїду швидше. Місто класне, що нічого не скажеш, просто супер. Мені дуже подобається. Все рівненько пройшло. двісті чотири гривні на базі. Буквально півхвилини постояв, навіть не встиг засняти, як воно залетіло. Ось таке замовлення. Куди там у нас? На науки. Поїдемо на науки. Ну, нормасик. триста шістдесят дев'ять за десять. П'ятак. Ось такий Сафіра вичепив на Теремки на перші. Не знаю, де це, цей стадіон, але зараз побачу. Зараз їду за пасажирчиком, а потім їду на Теремки, і з Теремків вже буду виставлятися у свій район, бо сьогодні мені потрібно трошки завершити пораніше, бо сьогодні в мене є деякі справи. Ви спитаєте, які там у таксиста може бути справи? Та є справи трохи. Буду сьогодні займатися ділами якимись, бо я дуже діловий. Трохи рух ущільнився. Зараз два двадцять шість, ну чотирнадцять двадцять шість. І давай, давай, болтяра, їдь. Пропускай тобі, татко. Ну що ти за урод? Хоча б там блимнув своїми фарами чи аварійкою. От. Коротше, сьогодні трохи рух ущільнився, вже я казав. Бо люди попросипались, сіли в свої, сіли в свої машини та кудись поїхали. А, я знаю, де той комплекс. Це той біля Леруа Мерлен, мабуть. Зараз побачимо. Треба, ой, не треба, а можна було б на ту дорогу зараз їхати. Але я поїду так. Ну, без проблем, без проблем. Завершуємо. П'ятак. Стою біля автостанції Південної, отаку штуку собі на скло на переднє запіндюрив, бо там жарюка, а торпеда гріється. А я не хочу, щоб вона грілася і, і ще й сам загоряв, так, щоб. Так що. А тут поки отака херня. Ага. Ну, я думаю, що щось прилетить. Блін, ну довго чекав і от залітає отакий, бо мені потрібно якомога ближче додому. От отакий зачепив, ну начебто і тариф нормальний, все, поїхав. Ну, завершу я оце замовлення.
Отак от чик. Отакий комфортик на мінімалках залітає. Зараз поїду. Завершую замовлення. Чек двісті три, двісті три. Чувак скинув триста. Ну, дякую. Дуже. Ну, десь на півгодинки я випадав з робочого графіка. Просто мені там потрібно було від'їхати. О, вже сімнадцять одинадцять. Я зробив зараз ще оце замовлення, яке було. двісті три, я заплатив триста. І зараз чекаю ще пару трійків замовлень і поїду додому вже. Ну, я так розраховую принаймні. Отакий зефіру хватанув ще. Поїду зараз на завод імені Лепсе. Хоча, якщо чесно, я не знаю, на що я взяв це замовлення і ще й в центр на Гулівер. Бо в мене залишилось двісті гривень до мого планчика, і я тут в десяти кілометрах від, від дому. Тобто можна було щось би зараз купити та і поїхати додому собі спокійнесенько. Але не знаю. Коротше, вчепив це замовлення, вцепив його, вцупив, поцупив. І зараз їду. Так, доїхали нормально. П'ятачок. Тут на палаці спорту двіж якийсь серйозний. Щось тут відбувається. Да, щось мені підказує, що я зря сюди приїхав. <laughs> Ну нічого. Зараз буду якось звідси біжати. На ходу залетіло таке замовлення, не знаю, видно чи ні, з вулиці Мокрої да на Казацьку. За двісті гривень за шість кілометрів там з чимось. Коротше, не знаю, на що я в той центр приїхав. Ну, чек був нормальний там на замовлення, але, але прийшлось о зараз таку подачу робити, щоб звалити з центру, бо там взагалі трешняк і я маю на увазі дуже щільний трафік і немає замовлень. Зараз їду, чотири хвилинки залишилось до паса, їду на ширму. Ну що тут? Отак от, коротше. Отака історія. І вже звідти з ширми. О, хтось телефонує мені. А ну давайте спитаємось, хто там. Алло?
Так, а где вы?
В смысле, где вы? Еду.
Э, Через сколько вы примерно будете?
Пару минут.
Добро, чтобы понимать, чтобы когда вы сидите там.
Да, пару минут.
Давайте.
Угу.
Щось мені вже не подобається це. Але подивимось, хто там, що там. Ну, з кимось він сидів там всю дорогу ругався, але мені нічого поганого не зробив. Тому отак от, п'ятак. вісімнадцять сорок два. Планчик вже є, але я далеко від дому свого далеко. Кілометрів п'ятнадцять. Тобто треба ще щось впіймати додому. Отаке з ефіру вичепив, бо щось треба їхати, а я стою, вже хвилин десять стою після крайнього замовлення. Поїхав. От не встиг засняти. Водії, а як ви відноситесь до тих пішоходів, які е, по пішохідному перехіду йдуть не як учасники <clears throat> дорожнього руху, нібито вони на цьому, на прогулянці. Зараз іде, йдуть дві куриці, курки, дві курки. Йдуть, і одна трохи спереду, інша трохи ззаду. Ідуть в розвалочку, а потім та, що спереду, зупиняється, і той щось каже, та теж тормозить. Ну я їм не дуже ввічливо пояснив, що так робити не можна. Ну, це, ну це не повага, по-перше, а по-друге, пішоходи, якщо ви дивитесь це відео, я вам хочу сказати, що як тільки ваша нога ступає на проїзну частину, неважливо де, на пішохідному переході, чи десь на перехресті, чи будь-де, ви стаєте учасниками дорожнього руху, щоб ви розуміли. І ви маєте дотримуватись правил дорожнього руху. Вбийте собі це в голову. Ух ти, сонце яке, нічого собі. Все, їду за пасом. Ой-ой-ой, оце я підскокнув. Хороша дівчинка. двісті сорок двісті п'ятдесят дала. Побажала мені гарного вечора. Я їй теж. П'ятак. З ефіру хватанув отаке на нивки. І тут подачка нібито така нормальна. Ну, поїду. Буду мелкими перебіжками їхати на... додому. <laughs> Їду за черговим пасом. Вже сподіваюся, що це буде передостанній або останній, бо вже на нивки, а з нивок там додому недалеко. Може і бути останній пас, якого я сьогодні везу. Ну, хоча день пройшов, проходить, проходить нормально, класно. О, давай, поїду. Чувак трохи помилився з адресою, йому треба було не Щербаківського двадцять сім, а п'ятдесят сім. Каже, можемо доїхати? Я кажу, та можемо. Каже, дайте карту, я вас, я вам скину. Я навіть нічого не казав, крім номера карти, він сотку ще докинув. Ну, нормально. П'ятачок. Чик.
Добре. О, черговий шедевр. Як вам таке? От вже хвилин десять висить, і мені цікаво, хтось повезе цю, цей, <laughs> це замовлення чи ні. Ну це капець, коротше. О. Ось воно висить собі, висить. Одне одненьке в ефірі. От ще щось з'явилось. Зараз ці уїдуть, а це буде далі висіти. От можемо подивитись. Та хоча що дивитись, воно буде висіти і висіти. Воно вже висить і ще буде. Опа, тюнінг замовлення. Вони поставили готівку. Зараз на картку ніхто не повівся, зараз типу на готівку всі таксісти нещасні поведуться і повезуть нас в п'ятьох. Ух, який... Ой. Без двадцяти вісім стою на нивках. На Щербаківського, там Щербаківського ззаду. Стою, чекаю, може що виставив додому, може що прилетить. А ні, то поїду додому так. Вже нормально сьогодні з касою. дев'ятнадцять сорок один. Час вечері. Яблуко. Ну, така сьогодні вийшла суботка. Останній день весни двадцять п'ятого року. Плюс двісті двадцять гривень чаюшки, получається три двісті п'ятдесят. Мінус сто шістдесят пробігу на п'ять, получається вісімсот. три двісті п'ятдесят мінус вісімсот, получається дві чотириста п'ятдесят. Все, я завершую. Всім, хто працює, жирної, жирнючої суботи, жирнючого, прижирнючого вечора та спокійної, мирної ночі. Пока!